Мир вам, дорогі во Христі, брати і сестри! Сьогодні ці слова особливо важливі для усіх нас. Не тому, що ми з вами вступили в поприще Великого і Спасительного посту, який готує нас до Святої і Великої Пасхи, а ще й тому, що сьогодні на нашій благословенній землі і Україні пошатнувся мир. Цей священний дар, який приніс нам з неба Господь. Адже коли Він народився, святі ангели заспівали: «Слава вишніх Богу і на землі мир». Цей мир – велике благо для усіх нас. Коли живемо в мирі, тоді ми будуємо своє щасливе сьогодення. Коли ми губимо цей священний мир, ми губимо образ і подобу Божу. Ми стурбовані сьогодні тим станом, який є на нашій благословенній Україні. Ми вже живемо у вільній Україні. І хотілося б, щоб Господь благословив з кожним днем і з кожним часом бачити щасливих людей, щасливих дітей, як розквітає наша земля. Але ворог людського, диявол, посіяв між нашим єдиновірним, єдинокровним народом распрі. І сьогодні ми молимо Господа, щоб Господь своєю милістю всіх нас об'єднав заради однієї мети – спасіння наших душ і благословіння нашої землі. Тож, проходячи поприще Великого посту, будемо пам'ятати, що кожний, хто творить мир, від Бога. І простімо один одному ті гріхи, провини, які, можливо, хтось зробив. Адже через прощення ми зможемо знов вернутися до благословенного і мирного життя. Я вірю і надіюсь, що у Великому посту ми всі з вами покажемо гідний приклад християнина, тому що християни – це завжди люди миру, добра і спокою. Мир усім вам!